Игра, в принципе, нам удалась. В каком плане? Мы увидели то, что мы нарабатывали на тренировках. То есть быстрый переход с обороны в атаку, также с атаки в оборону. В первом тайме у нас это, в принципе, все получалось. Да, потом какой-то момент, наверное, не хватило концентрации, наверное, в пятиминутке, где и пропустили два гола. Ну, пропустили из-за того, что там кто-то не добежал, кто-то, а именно из-за своих ошибок, что, наверное, подумали, там мяч выйдет, где-то расслаблялись. Ну, как бы над этим можно работать. А так, в плане целостной игры, тренерский штаб доволен.
Ну, зараз такий період, що і ваша команда, і наша команда, ми розглядаємо багато нових футболістів, робимо селекцію, тому сьогоднішній день насамперед був дуже, дуже, дуже таким інформаційним для перегляду хлопців і розуміння, хто надалі буде далі з нами працювати. Ну, я так думаю, що і у вас теж. Тому сьогодні ми не ожидали, там, скажімо так, багато комбінацій, якихось наработок, так? Але по можливості хотіли розглянути тих кандидатів, які у нас є. Була дуже бойовита, цікава гра. Я думаю, що вона принесла користь двом командам, і нашій, і Кривбасу.
Та, я думаю, це в першу чергу якась впевненість в собі після голів приходить, то гарний контрольний матч сьогодні, багато голів від команди. Думаю, це добре. Якщо ще трошки наладити там в захисті, менше пропускати, то буде зовсім все здорово. Ну, в цілому непогано, але треба там не допускатись таких помилок в обороні, а і в цілому непогано. Я думаю, десь ми працюємо на фоні усталості, то я думаю, десь все не може вдаватися, але ну, в цілому, якщо брати там в увагу ті навантаження, під якими ми працюємо, то в цілому непогано, я думаю.